Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Прослухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. Взимку всюди їх багато, а летять малечі свято. Із небесної хатинки до землі спішать
Сніжинки. У ялинки на гілках, а в Маринки на руках. Пурхають сніжинки в білих одежинках. І великі, і маленькі тануть в пальчиках маленьких.
Якось сидів хом'ячок біля своєї нірки і мріяв, спостерігаючи за сніговою хмаринкою, що пливе над лісом. Раптом вгорі закружляла сніжинка і всілася йому прямо на носа.
Ой,
Чхнув хом'ячок.
Ти хто?
Відповіла крихітка.
Я не чув раніше про таке звірятко.
Поворушив носиком товстунчик.
Ти метелик?
Звісно, ні. Я крапелька замерзлої води.
Ой, лишенько, то ти замерзла. Стрибай до мене в нірку, зігрієшся.
Усміхнулась сніжинка.
Я гріюся, коли мені холодно.
А я гріюся, коли мені тепло.
Хочеш, я розповім тобі таємницю?
Запитала сніжинка і пересіла хом'ячку на вушко.
А вже ж!
Аж підстрибнув малий.
Ми з приятельками влаштуємо снігопад.
А що таке снігопад?
Це коли багато сніжинок рясно падають на землю. Нас так багато, що й не порахувати.
Та ну.
Почухав носика хом'ячок.
Побачиш,
відповіла сніжинка. Хом'ячок підняв голівку і побачив сріблясті блискітки поміж ялинок. Все навкруги стало біле-біле. Пухнастик зачаровано кліпав оченятами. Раптом йому на носика знову присіла сніжинка. Така красуня, шестикутна, схожа на зірочку.
То як? Скільки нас?
Запитала вона і посміхнулася. Хом'ячок стрепенувся.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я заплутався. Зупиніться. Хочу вас порахувати.
Ми хочемо веселитися.
Запищали сніжинки.
Нумо, пузанчику, потанцюй з нами.
Підлетіли до нього і закружляли його в хороводі. Зачули лісові звірята, як хом'ячок сміється. Нумо і собі разом з ним забавлятися. Ох, і добряче вони втомилися після таких веселощів. Тому вже незабаром всі відпочивали. Сніжинки на ялиночках, на пеньочках, а деякі просто на лісових стежинках. А потім звірята тишком-нишком порозбігалися по нірках. У своїй копанці солодко сопів хом'ячок, намагаючись уві сні порахувати сніжинки.
Привіт, друзі! Я Сніжинка-веселинка. Дуже люблю розважатися і хочу з вами пограти. Коли мене побачите, спробуйте спіймати. Коли побачите на екрані мене одну, то треба вам плеснути один раз в долоньки. А коли побачите мене декілька раз, то потрібно плеснути стільки, скільки раз покажусь я на екрані. Ну що, приготувалися? Тоді починаємо.
А зараз спробуйте ще раз, але тепер без підсказок. А тепер давайте пограємо в сніжки. Коли побачите на екрані сніжок, робимо короткий вдих, ось так. І короткий видих на літеру П. Ось так. Ну що ж, спробуємо. Починаємо.